Безкарність призводить до свавілля. Позаминулого року я багато писав і говорив про свавілля Лубнигазу, детально розповідаючи про те, як їм треба чинити опір. На жаль, ми не зробили висновків. І ось сьогодні ця шарашкіна контора дійшла до того, що відключає від газу цілі населені пункти. Зверніть увагу, що шкодять нам навіть не російські обстріли, а жадібність місцевих гнид. Лубенці помилково називають Лубнигаз горгазом. Так ось, ніякого відношення до горгазу він не має. Це російська, китайська приватна компанія, власники якої заховані через низку британських офшорів та навіть українських компаній. Це легко перевірити по відкритих реєстрах. Не переплутайте, російсько-китайська приватна компанія. Згідно ЗМІ, вона опосередковано належить біглому олігарху, віденському узнику Дмитру Фірташу, який чекає на екстрадицію в США, щоб сісти за грати. Вже неодноразово говорилось про те, що правові підстави, на яких вони стягують з нас плату за розподіл, дуже сумнівні. З документу відомо, що в 2015-16 роках Лубнигаз отримав у приватну власність 44 кілометри та 8 кілометрів газопроводу в Лубенському районі. При тому, що інфраструктура для розподілу природного газу, згідно закону, не підлягає приватизації. Добре, 52 кілометри труби. На яких підставах вони користуються рештою? Згадаємо, що Крим теж український, але тимчасово їм користується Росія. І тут аналогія така ж сама. Приватна компанія «Лубнигаз» не має газопроводів у законній власності та в користуванні. Вона їх не будувала, вона їх не купувала, вона їх просто захопила. Єдиною метою приватної компанії є що? Максимізація прибутків для своїх акціонерів. А прибутки у Лубнигаза падають вже третій рік поспіль, і з цим треба щось робити. І ось вони придумали, що шантажувати кожного окремо абонента вже не цікаво, тому вони вирішили взяти масштабом і зібрати данину з цілих сіл. Для цього під вигаданим витоком газу вони дурять людям голови, вдираються в домоволодіння та масово ставлять заглушки, відключаючи абонентів від газу. І все це робиться під благовидним приводом пошуку витоків, ремонту газопроводу та інших необхідних заходів. Все задля вашої безпеки.
И записываем на видео то, что вы нас не допустили.
Складайте.
Значить,
Я до вас не маю ніякого відношення взагалі. А ви не маєте відношення ніякого до цієї труби.
Значить, до цієї труби газорозподільчі мережі всі обслуговуються оператором ГРМ.
Мы
Чим це підтверджується? Які у вас є правовстановчі документи на цю трубу?
Кодекс ГРМ.
Ні, не кодекс ГРМ. Правовстановчі документи на те, що ви маєте відношення до цієї труби. Які? Жодного документу у вас немає. Ні по цьому району, ні по цій трубі, нічого.
Ви маєте на увазі зараз?
Вы, во-первых, Не маєте права вообще
Взагалі немає.
Взагалі.
Пользоваться газом, потому что у вас нет договора с АТ «Лубнигаз».
Що далі?
Далі ви не допускаєте.
Маю право, бо я Підключався ще за Радянського Союзу.
Ну, добре, я склал акт претензию. Хотите подписывать его?
Складайте. Я не буду нічого підписувати.
Ну, добре, все тогда. До побачення.
До побачення. Якось у Єгипті я бачив такий трюк у місцевих шахраїв. Сісти на верблюда можна безкоштовно, а от злізти треба платити гроші. Цей розвод тієї ж самої природи. Лубнигаз обіцяє безкоштовне встановлення заслонки, а от за її відкриття прийдеться заплатити від тисячі і більше гривень. Чому сума, яку вам запропонують сплатити за усунення заслонки, потенційно не обмежена? Тому що під предлогом відкриття заслонки вони будуть заходити в будинки і знаходити там порушення. Димоход нечищений, котел старий, труба пофарбована не в той колір, приміщення не підходить, проекту немає. Усунення цих недоліків може вийти не в одну, а десятки тисяч. Ця схема дуже відома і опрацьована в інших областях, тими ж самими фірташевськими приватними облгазами. Погугліть відключення села Єлизаветівка від газопостачання в 2016 році. І це одне село. А сьогодні в нас війна, і ця російська офшорна контора заради прибутку відключає район цілими шматками. Лубнигаз вийшов на інший масштаб здирництва і шантажу. Чому це проходить знову і знову? Тому що ніхто не давав їм під сраку по-справжньому. Лубнигаз відомий своїми злочинами та свавіллям. Це і нарахування неіснуючих боргів, і неправомірні підвищення цін, і незаконні відключення, погрози, обман, шантаж, залякування абонентів. Всі знають, як кол-центр Лубнигазу просто виносить нам мозок. На мені вони спробували все, але сьогодні вони вже дійшли до краю. Щоб видоїти бідних селян по максимуму, вони вигадали якийсь витік газу, через який відключають села пачками.
Села, в яких зараз проживає найбільш незахищені верства населення, більшість з яких це літні люди, переселенці та інваліди, які не можуть себе захистити. Отже, як ці газові рекетири пояснюють свої дії? В пошуках пориву вони збираються накачати трубу надмірним тиском повітря. Щоб наші газові крани не прорвало цим тиском, вони встановлюють спеціальні заслонки, яким фактично блокують трубу. І таким чином будуть дивитись, де воно витікає. Навіть якщо це дійсно правда, то тут є всі ознаки терористичного злочину. А де гарантія, що трубу не порве під землею або над землею? Маленькі тріщини не перетворяться у великі, і це відбудеться в багатьох місцях. Це ж пошкодження стратегічної інфраструктури під час війни, що є тероризм. Я ще не чув, щоб виток шукали, намагаючись розірвати трубу надмірним тиском. Щоб побачити, як Лубнигаз насправді опікується газотранспортною мережею, подивіться на труби, що є на поверхні, у Мгарі, у Луці та в інших місцях. Вони ж виглядають як вирваний зуб. А це газопроводи високого та середнього тиску. А вони розповідають нам, що наші крани не витримають. Але це не тільки тероризм, це дестабілізація ситуації в тилу. І я припускаю, що офшорні контори, які належать ворогам України, могли отримати на це спеціальне замовлення. А той, хто не бажає припиняти цю злочинну діяльність, той є їх посібником. Кожен з нас має друзів, родичів, дітей, батьків, які воюють на фронті. Тим, хто залишився в тилу, без підтримки, без заробітків, без захисту, тобто найбільш вразливим, ось такі гниди, як Лубнигаз, створюють нестерпні умови життя, займаються приниженням, здирництвом та створюють загрозу комунальній інфраструктурі. Зараз Лубнигаз погрожує без належного дозволу, без належного обґрунтування приїхати, розрити і пошкодити абсолютно нормальну трубу на вулиці в селі Лука. При цьому немає жодної підозри про наявність витоку газу. Вони погрожують тим, що не пустять газ, поки ці заслонки не будуть встановлені абсолютно у всіх. А як стосовно тимчасово покинутих будинків? Вони збираються незаконно проникати на приватну власність та втручатися в газове обладнання? У мене питання: закон на території Лубенського району вже не діє?
Та хто мусить за цим наглядати? Якщо газу в селі не буде більше 3 днів, я звернусь до МНС та військової адміністрації області щодо недопущення гуманітарної кризи в Лубенському районі та забезпечення мешканців наших сіл безкоштовним скрапленим газом, гарячою їжею та продуктами харчування на протязі всього часу так званих ремонтних робіт. У діях працівників Лубнигазу я вбачаю замах на кримінальне правопорушення та прошу правоохоронні органи вважати це офіційним повідомленням. Зараз я звертаюсь до мера Лубенської ОТГ Грицаєнка, до поліції, до СБУ. Негайно припиніть цю підривну протиправну діяльність, яку здійснює приватна компанія «Лубнигаз». Прошу перевірити, хто повідомив про витік газу, чим це підтверджується, які є правоустановчі документи на газопровід, який знаходиться в користуванні або у власності приватної компанії «Лубнигаз». Чи не є їх дії перевищенням службових повноважень, а також відповідність перевірки газопроводів технічному регламенту та законність технічних робіт, які проводяться в приватних домоволодіннях. Як насправді повинен відбуватися пошук витоку газу? Чому в тих, хто начебто обслуговує мережу, немає відповідного обладнання? А натомість Лубнигаз біга по селах та встановлює по хатам якісь заслонки. На дворі 21 століття. А людям я в черговий раз кажу: об'єднуйтесь, допомагайте один одному, захищайте свої права, свою власність. Колективно наймайте юристів, наймайте охорону, збирайтеся громадою та женіть геть шахраїв. Не вірте їм на слово, требуйте документів. А якщо відбувається свавілля, знімайте, розповсюджуйте відео, блокуйте та пошкоджуйте знаряддя злочину. Не будьте байдужими. Щоб протистояти свавіллю, нам треба стати сильними, згуртованими та сміливими. А вони нехай шукають виток газу з власних пердаків.